Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про звільнення з військової служби за станом здоров'я. Ви військовослужбовець, проте стан здоров'я не дозволяє вам продовжувати службу, як звільнитися з законом? Відповідно до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок та військову службу існує два шляхи для звільнення зі служби за станом здоров'я. Перше. Висновок В Л К про непридатність або часткову непридатність до військової служби. Для отримання висновку вам потрібно пройти військово-лікарську комісію. Направлення на В Л К можна отримати від командира військової частини після лікування або відпустки за станом здоров'я, у медичному закладі, в якому ви проходили лікування, через Т Ц К та С П. Якщо В Л К визнає вас непридатним або тимчасово непридатним, ви маєте право подавати рапорт на звільнення. Детальніше у нашому додатку. Адвокати підготували кейс, відкриваєте додаток, переходите у розділ З С У, шукаєте кейс зі звільнення за станом здоров'я, там на вас чекає покрокова інструкція, що допоможе вам діяти правильно. Звільнення за наявності інвалідності. Якщо у вас є інвалідність, це також дає вам право на звільнення. Для цього необхідно пройти медико-соціальну експертну комісію МСЕК. Направлення на МСЕК можна отримати у військовій частині або у медичному закладі. Отже, якщо В Л К визнає вас непридатним або у вас є інвалідність, ваші наступні кроки. Перше. Підготувати рапорт на звільнення. Друге. Подати рапорт вашому командиру військової частини разом із нотаріально посвідченими документами. Третє. Дочекатись наказ на звільнення. І останнє. У п'ятиденний строк стати на облік в Т Ц К та С П. Якщо ж ви не до кінця розібралися з тим, як звільнитися за станом здоров'я, потребуєте шаблонів рапортів чи інших документів, звертайтеся за юридичною допомогою у ROZGOLOS. І пам'ятайте, що б з вами не відбувалося, завжди при собі майте ROZGOLOS.